Дуже гарне запитання, чи потрібно каміння з ювелірних виробів діставати вдома, чи нам відправляти. Нам без різниці. Но якщо ви вдома дістанете, то ви будете знати точну вагу вироба. Бо інколи люди просто в шоці, коли ми показуємо, що ваш виріб там був 5 грам, а зараз він там 3,1 грама, наприклад, чи 4,1 грама. Є різні камінці, і вони просто в шоці, що там 1,5 грама забралося на камінець великий. Але ще більше в шоці, коли багато маленьких камінчиків, і, наприклад, виріб там 2 грама, а ми потім важимо і кажемо 1,7 грама. А він каже, а де ще 0,3? Ми кажемо, камінчики подіставали. Він каже, а зважте мені камінчики. А камінчики, коли діставали пласкупці, вони настільки дрібні, знаєте, є такі вироби, де всіяні камінчиками, що їх зважити неможливо, вони вже порошок, ніби так скажемо. Дуже гарне запитання. Краще знімати вдома. Якщо довіряєте, проблем ніяких немає, відправляйте, ми знімемо, взагалі ніяких проблем. Але так, для себе, щоб ви там не думали, що там вас забрали цих там півграма, вдома плоскупцями зняли та й все. Ні, ми знімемо, ну ніяких проблем немає. Дуже класне питання. Дякую вам за нього.